Вітаю вас, малеча! Бажаю вам чудового настрою! Нехай ця зустріч для вас буде цікава і пізнавальна. А сьогодні ми на ній будемо говорити про щось цікаве. А про що саме, пропоную послухати загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, гарбуз. День гарбуза будемо відзначати і про гарбузик розмовляти. Ось такий, подивіться, грушеподібний гарбузик виріс у мене на городі. А коли його розрізати, то всередині гарбуза знаходиться ось таке гарбузове насіння. До речі, дуже корисне і поживне, але про нього далі. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні тим, що мають велику кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв. Гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку, гарбузовий сік. Просто запечені з кибочка гарбуза вони дуже смачні і поживні. Гарбузи бувають різної форми – круглі, грушевидні, витягнуті, сплющені, за розміром від маленьких і до величезних. Колір у гарбузів буває жовтий, помаранчевий, сірий, навіть білий, зелений, червоний, буває навіть і чорний, а також смугастий. Одного осіннього ранку зібрався горобчик поласувати насінням гарбуза, але не втримав його у своєму дзьобику та й загубив собі. А насіннячко впало на землю під яблунькою. Там присипало його листячком. Влітку на тому місці виріс насіння великий-великий гарбуз. Його помітив мурашка, який жив на сусідньому городі. Який великий будинок виріс для мене, і в ньому завжди буде що поїсти. Зрадів мурашка і почав прогризати нірку в гарбузі.
Ой, лишенько, що ти робиш? Не час ще мене їсти. Я не виріс та й не дозрів. Облиш ти це, кричав гарбуз мурашці. Аж ось-ось завітав горобчик. Ти навіщо, мурашка, гарбуз ображаєш? Іди геть, а то я зараз тебе як клюну і мокрого місця не залишиться. Злякався мурашка та й чкурнув собі геть. Вночі пішов дощик, напоїв гарбузик водою, і він одразу підріс. Лежить собі на городі, вранішньому сонечку боки підставляє, а сонячні промені немов чарівними пензликами забарвляють його шкірку в помаранчевий колір. Проповзла якось по городі гусінь, побачила гарбуз і зраділа. Ого, яку собі хатину знайшла, велику і ситну. І стала вона теж гризти собі нірку. Та що ж там таке коїться? Хто знову мене їсть? Я ще не зовсім виріс і не зовсім дозрів, закричав гарбуз. А горобчик тут як тут. Ну що знову сталося? Тепер гусінь вирішила мене з'їсти, поскаржився гарбуз. Горобець настовбурчився. Немає від вас спокою рослинам. Ану йди звідси, гусінь, скоріше, бо зараз як клюну тебе і з'їм. Гусінь злякалась і хутко поповзла подалі. Тільки но горобець прогнав гусеницю, як прибігла польова мишка. Вона почала бігти навкруги гарбуза і промовляти. Ой, який великий та смачненький, він мій, мій. Ось тільки як мені його затягти до своєї нірки. Зараз перегризу йому хвостика. Не торкайся мене, закричав гарбуз. Краще приходь, коли літо закінчиться, тоді й зможеш мене скуштувати. Пройшло літо. Гарбуз виріс великим-превеликим помаранчевим красенем. Ну, де ж ви всі? Крикнув гарбуз. А горобчик тут як тут. Пригощайся, горобчику, моїм насінням, сказав гарбуз. Ти ж посадив моє насіннячко та й усе літо оберігав. Я соком налився, вітамінів набрався. Тепер той, хто мене з'їсть, буде сильним і здоровим. Будем дружно працювати, та спочатку треба пальчики розім'яти.
Родичі та друзі пісеньку співають, будь здоровий і веселий.
Як на нашому городі в овочевій тій господі у осінню світлу днину ми зустріли там родину. Гарбузик тато, мама гарбузиха і гарненькі їх малята, діточки гарбузенята.
Іменини гарбузами будем святкувати і під музику завзято разом танцювати. Гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого, гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого. На городі урожай, овочі барвисті, а найбільший пан гарбуз. Стиглий і перістий, почалася метушня в овочі в родині, бо у пана гарбуза нині іменини. Гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого. З іменинами, гарбузе, всі тебе вітають, любі родичі та друзі.